Добрий ранок, шановні друзі. Сьогодні зіткнусь знову з такою ситуацією. Акумулятори, ну, вчора працювали, трохи були, правда, ну як, розрядилось там до 24,4 вольта. Ну, працювало все добре. Вчора виключив систему. А сьогодні прийшов вмикати, а воно інвертор як включається сразу продувка, і він відключається, як, ну, недостатньо як будто енергії для запуску. Ну, в мене зарядки окремої нема, в мене літій залізофосфат зараз. І я перший раз при виключеній клавіші на інверторі попробував, ну, акумулятори, естественно, підключені, попробував включити сонячні панелі. Ну, от так зараз заряд іде.